Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. В студії працює ведучий Андрій Кадук, і ви дивитеся програму «Зустріч для вас». Сьогодні ми приготували для вас, ну, мені здається, дійсно цікаву зустріч, тому що до нашої студії завітав надзвичайно талановитий музикант, аранжувальник, я б навіть сказав, повелитель акордеона. Це Олег Писаренко. Олеже, вітаю тебе в нашій студії. Давненько не було, так би мовити, на телеканалі Лтава.
Доброго дня.
Та давним-давно, будемо відверто вже говорити.
Ну, не зовсім давно.
<laughs> Ну, тим не менше, тим не менше, все одно. Хотілося б от сьогодні все ж таки поговорити і про музику, і, знаєш, крізь призму особистості. Хотілося б тебе відкрити все ж таки для наших телеглядачів, як от дійсно, як людину не просто талановиту. Я скажу нашим телеглядачам, можливо, для когось це буде таємниця, а Олег, крім всього іншого, ще й багатодітний батько. Ось так от, да. Отож і про це також поговоримо. Олеже, але спочатку, спочатку все одно. От кажуть, що е, справа всього життя, якою захоплюєшся, е, якою робиш, на якій там роботі працюєш, скажімо так, да, кажуть, що її обираєш уже після там завершення якогось навчального, за, закінчення навчального закладу, чи, можливо, після якихось порад старших колег, родичів чи батьків. А, твій вибір музичний, е, відповідно, він коли склався?
Моя музична діяльність розпочалася з десяти років. Я навчався тоді, мабуть, в четвертому класі загальної школи, і коли проводився набір дітей в музичну школу, один із моїх друзів, який жив по сусідству, він записався в музичну школу і прийшов і з заздрістю всім нам, друзям, розказував, що я записався в музичну школу і буду грати на акордеоні. І там ще вчителька запитувала, можливо, хтось іще бажає. І я пішов сам, прослухався, здав такі там начальні тести і вже прийшов додому і доповів просто батькам, що я записався в музичну школу, я буду навчатися.
Все, я буду акордеоністом.
Да. Мені дуже пощастило, тому що е, спочатку я вчився в чудової жінки, е, вчительки по акордеону, потім вона по сімейним обставинам переїхала назад в Полтаву, вона сама мешканка Полтави. А потім до нас приїхали талановиті дуже вчителі, які зараз мешкають в Ізраїлі, Гольдштейни, фамілія їх, Геннадій Михайлович, В'ячеслав Михайлович, ну, сім'ями вони приїхали. От я навчався в Геннадія Михайловича. Це дует баяніста у них був напрочуд талановитий, я дуже багато корисно почерпнув і дуже дякую цим чудовим викладачам.
Потім продовження, відповідно, я так розумію, музичне училище.
Так, так, так. Потім я е, приїхав вступати в лави музикантів нашого Полтавського музичного училища. І я поступив, так склалося, що е, я поступав після дев'ятого класу, була можливість зразу поступити на другий курс музичного училища. І е, в музичному училищі навчався у Богдана Афанасьовича Юшко. Він уже доволі такий пенсійного віку людина, йому, мабуть, на сьогоднішній день, ну я, щоб не помилитися, мабуть, біля дев'яноста. Але він ще, я, я навіть в училищі його, мабуть, в прошлому, минулому році зустрічав. Ще нічого, молодець. І так що дуже вдячний також Богдану Афанасьовичу.
Дійсно, як говорять люди, які достатньо тебе близько знають, що ти людина надзвичайно весела. А, так мовити, з тобою не можна засумувати. У тебе багато друзів, багато знайомих. І завжди кажуть, що ти їх з усіх зустрічаєш з усмішкою. Ти віриш у те, що кожен день варто починати дійсно, щоб там не було, все одно з усмішкою, з гарним настроєм?
Обов'язково. Потрібно е, зарядити себе і заряджати, звичайно, своїх близьких друзів, тому що життя така справа, що, звичайно, у всіх е, досить е, своїх якихось хлопотів, якихось неприємностей. Е, наразі ті, хто має інше становище на даний момент, повинні трішки допомогти людям, чи добрим словом, чи посмішкою, чи якоюсь доброю справою, допомогою. Хто має можливість фінансовою, <laughs> це теж немаловажно інколи. <clears throat> Тому потрібно завжди посміхатися, робити добрі справи. Хоча, як кажуть, добрими ділами прославитися нельзя і тратить время. Хто людям допомагає, то тратить время зря, да? <clears throat> От такі мультфільми нам зароджують з дитинства. Неправильні мультфільми, треба міняти ці мультфільми.
Олеже, ну, зокрема, дійсно, це не про тебе. Ти все-таки робиш добрі справи, і, зокрема, мені згадується, ну, один із таких, мабуть, таки найвідоміших, скажімо так, моментів в твоєму житті щодо добрих справ. Я думаю, що їх було і є набагато більше, але співпраця з батальйоном небайдужих. Кілька акцій, скажімо так, благодійних. Ти, зокрема, є одним із співорганізаторів цієї акції. Відповідно, ця ситуація, яка зараз є в країні, дійсно, вона болить усім, але не всі е, беруть участь таку, зокрема, як ти. Як ти прийшов до цього?
Ну, по-перше, я, ну, я не, не, не являюся співорганізатором. Просто до мене в свій час звернулися наші знайомі спільні і запитали, що от буде проводитися така акція, ярмарок, де будуть брати участь багато митців, кухарів, поварів, талановитих майстрів, і будуть продаватися кошти. І потрібно от музичну частину також організувати, щоб це якось було ну, більш
Більш душевно, мабуть, таке.
да, весело, і, ну, потрібно озвучити це мероприємство і так далі. Звичайно, я погодився, тому що ну, кожна людина, яка зараз знаходиться в безпеці, тут має щось посильне обов'язково зробити, не залишатися байдужим і зробити щось посильне. Тому я залюбки, звичайно, приймаю в цьому участь. Я думаю, що не хотілося б приймати надалі в якому сенсі, щоб це все швидше закінчилося. Але, на жаль, поки що ця вся проблема існує, тому ми, звичайно, будемо і надалі старатися хоч чимсь, чим ми можемо тут допомогти нашим хлопцям в цій справі.
Ну, з, з іншого боку, знову ж таки, ти в будь-якому разі допомагаєш. І, знову ж таки, повертаючись до початку нашої розмови, коли я говорив про багатодітного батька, ти дійсно захисник, скажімо так, не тільки України, ти захисник, головне, для своєї родини. Родини великої, дружина і четверо доньок. Шановні друзі, я підкреслю це. Я, наскільки я знаю...
Від одної дружини.
Ну, це, <laughs> я думаю, це... Ну, добре, дякую, що підкреслив. Дякую, що підкреслив.
Це, це головне.
Да, це важливо, це важливо.
У мене багато друзів, <laughs> які мають більше дітей, але від багатьох жінок.
<laughs> А, я розумію. Я розумію. Наскільки я знаю, ти рано одружився, так?
Так, в дев'ятнадцять років.
Це був якийсь такий свідомий вибір, що от все. Не хотілося з дружиною, як то кажуть, да, більше там розтягнути, як, знаєш, як то кажуть, отой романтичний період, як називають, квітково-цукерковий.
Питання з подвохом ще називається. <laughs> Андрюша, ну скажу так, що ну так трапилось. Ми кохали один одного, так трапилось, що ми одружилися, але е, я дуже вдячний цьому випадку, тому що хто зна, аби я не дружився на моїй чарівній Наталочці, то, е, мабуть, би я б свою жар-птицю б не тримав би в руці. А так все склалося як, як потрібно.
Чому е, четверо дітей, відповідно? Це е, ваше обопільне бажання, скажімо так. Можливо, в тебе була якась така мрія бути таким багатодітним батьком.
Ох, Андрію.
Дійсно, діти, ні, діти, це знову ж таки, діти – це щастя. Я ж говорив тобі, мені хочеться відкрити тебе як особистість, Олеже.
Ну, так, так, так. Ні, ну, звичайно, коли у нас дві доньки народилися, звичайно, ми були щасливі, все було дуже чудово, але так склалося, що в мене у рідної сестри також дві доньки. І в нашому роду, ще папа мій був живий, світла йому пам'ять, завжди хотілося, щоб був також якийсь да, хлопчик, щоб був, щоб продовжився рід, прізвище.
Тепер зрозуміло.
Господь дав дівчаток моїх рідненьких, коханих. Але, можливо, дасть Бог, може, онук в чоловічій статі мені буде замість сина. Так що отак.
Скажи, будь ласка, в тебе, я наскільки знаю, дружина також займається музикою, так?
Так, вона викладач по класу скрипки, також працює в дитячій музичній школі номер один.
Донька старша також іде по вашим стопам.
Так, так, навчається в, в, в двох вузах, також в консерваторії заочно, в Харківській на фортепіано і в Києві в університеті Драгоманова по хоровому співу.
Що стосується інших доньок, вони вже проявляють якусь активність в музичному плані?
Обов'язково. Настенька закінчила вже е, по класу фортепіано музичну школу. Е, зараз навчається по класу вокалу. Також вона дуже чудово малює. Софійка також співає, Анічка співає і е, грає на скрипочці. Пробує навчатися, вірніше, грати на скрипочці.
Скажи, будь ласка, мені просто, ну, дійсно досить важко уявити собі, хоча говорять психологи, от дійсно щаслива сім'я, та в якій родина займається абсолютно різними справами. Ти можеш зламати цей стереотип. Е, музична сім'я, дружина, чоловік і діти, які займаються музикою. Ніяких не виникає протиріч, скажімо так, тому що музика – це одне, є, є якісь інші побутові питання.
Ні, навпаки, все чудово, тому що ми залюбки ділимося один з одним е, якоюсь чудовою музикою, саундтреком з кінофільму, е, пересилаємо з доньками один одному там ВКонтакті, прикріпляємо якісь чудові аудіотреки, або я якийсь цікавий, або якщо Настенька особливо, вона трішки старшенька, вже трошки більше в цьому розуміється, має сміс, чудовий смак музичний має. Тому, як кажуть, ті, хто в темі, да, ми в одній темі, в музичній, тобто ми знаємо, про що розмовляти, ми розуміємося на якихось музичних цінностях, ми любимо і розуміємо жарти на музичну тему і так далі. Тому все, все добре.
Якщо вже заговорив про музичні смаки, у музиканта є свої, відповідно, кумири? Чи немає?
Ну, звичайно, у кожного є свої кумири.
Ну, це питання достатньо спірне. Дехто говорить про те, що ні, в мене немає кумирів, тому що я найкращий.
А, ні, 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 ні. Я не страдаю <laughs> цим. Абсолютно. Звичайно, кумири є. Ну, я слухаю музику дуже різну, але всі знають, що я дуже люблю джаз, джаз-рок, блюз, от, фанк, ну, такі, такі, такі стилі ритмові.
Якщо від музики, скажімо, до більш таких приземлених питань. Олег Писаренко готує страви, я маю на увазі.
Звичайно, але рідко.
<laughs> Яка улюблена страва Олега Писаренка?
Ну, я готую <laughs> більш всього, звичайно, влітку, коли ми десь на дачі чи на природі. Ну, улюблена страва – це, мабуть, шашлик.
Я не знаю, то, мабуть, шашлик.
Шашлик. Ну, я, я, я так думаю, що це, мабуть, так, шашлик.
Тобто вегетарі...
За...
вегетаріанства немає такого.
Ні, поки що не страдаю цим.
Це, можливо, тоді колись, да? <laughs> Ні, дуже чудово.
Ще мені <laughs> вегетаріанством зайнятися.
Надзвичайно, до речі, так, підкреслюючи чудову фізичну форму, зарядка, тренажерний зал, якась є способи, скажімо так, підтримки себе у нормальній фізичній формі?
Ага, дякую. Ну, тренажерний зал був декілька років назад, коли я вже замітив, що три місяці я його не відвідував. Ну, такий образ життя, що, на жаль, не вистачає часу. Але влітку, ти знаєш, я завжди по можливості на природі, річка, ліс, велосипед. А коли ось холодна пора року, ну, дома, дома менше. Але в мене вдома є також уголок, де є знаряддя всі спортивні, і турнік, в мене і бруся, і кольца. Ну, чесно скажу, рідко. А коли тепліше, я залюбки знову кидаюсь в річку. Ми в цьому році закрили сезон з дружиною в кінці вересня.
Тобто,
двадцять п'ятого, мабуть, вересня вже водичка була, мабуть, така градусів вісімнадцять чи сімнадцять. Тому ми закрили сезон чудово. Я дуже щасливий, що до кінця вересня ми могли поплавати чудово разом з черепашками. На нашій дачі, там, на нашому пляжі чудове місце, де три черепахи завжди вранці радують нас своєю появою. От так.
Олеже, мені здається, ти людина щаслива. Що для тебе щастя? Можна визначити кілька таких головних пунктів?
Ну, щастя для всіх одне. Щоб були здорові, живі, рідні, батьки, дітки, друзі. Щоб ладилось на роботі. Тому що, як казав один мудрий чоловік, що щаслива людина, коли вона з радістю йде на свою роботу, на працю, і така ж з такою радістю щасливо повертається додому в сім'ю, в свій будинок. От я, дякуючи Богу, ну, думаю, що, мабуть, я щасливий, звичайно, тому що в мене більш-менш все нормально. Трудимося, творимо, займаємося творчістю, виховуємо діток, спілкуємося з друзями. Десь так.
Ну, людина не забобонна ти, Олеже, скажи, будь ласка. Тому що, от, знову ж таки, розповідаючи про щастя, знаєш, деякі говорять, я не хочу вихвалятися так, достатньо вихвалятися, щоб нічого не наврочити.
Зглазити боюсь. Ну, я згодний, я згодний з цим терміном, тому що хочеш, щоб в тебе нічого не вийшло, розкажи про все всім.
Всім іншим, так.
Да. Ну, звичайно, я стараюся притримуватися того, що не потрібно кричати. Щастя, розумієш, я вважаю, що воно як от гроші також люблять тишу, так? І щастя, воно не любить суєти, криків. Якщо ти щасливий, не потрібно цим вихвалятися, там, інстаграма, всякі ті селфі, там, показувати, де ти був, куди ти літав. Мені здається, по-перше, це, ну, якось це таке Ну, це не зовсім, м, на мій погляд, е, добре. І кричати всім, який ти там. Надо так радіти, дякувати е, нашому Создателю за те, що ти маєш, е, і старатися допомагати зробити щасливішим інших. Я думаю, воно тоді трошечки тобі буде легше.
Скажи, будь ласка, є якась мрія найзаповітніша? Не потрібно про неї розповідати. Просто скажи, скажімо так, да? Яка в тебе ще не збулася?
Ну, в, в принципі, існує, існує мрія, але вона не настільки е, ну, фанатична, що я, якщо вона не здійсниться, то я буду там дуже засмучений.
Я,
Але, звичайно, є.
я до чого веду, тому що кажуть, що дійсно людина ще більш щаслива, якщо в неї є мрія, відповідно, тому що вона рухається вперед постійно.
Маю.
Ти можеш себе назвати людиною, яка дійсно не стоїть на місці?
Ну, однозначно, але це не мрія, це можна, я правильно назвав би це цілі. Тому що людина повинна, по-перше, саморозвиватися обов'язково. Якщо ти музикант, хоч ти закінчив школу, консерваторію, аспірантуру, все, що пот- хочеш, але дуже багато ще чому потрібно, е, можна навчитися, в кого. Я до сих пір, <clears throat> скільки я займаюся музикою, скільки вже існує інтернет, який дає змогу бачити е, відео, виступи чудових музикантів, груп. Але я кожен день знаходжу таких музикантів, про яких я навіть ніколи не чув. І слухаю музику цю залюбки. Тому стараюся щось повторювати, щось зіграти. М, Звичайно, тому мрія, це, мабуть, не зовсім правильно. Потрібно ставити цілі і поступово до них е, наближатися, а потім достигати їх і, і знову йти вище, вище, вище. Е, На цьому строїться весь світ, цивілізація, розвиток. Тому це цілком нормально і так правильно. Тому всім бажаю ставити цілі і або хто як може, хто поступово, хто ривками, швидко достигати їх е, і рухатися вперед, але на благо людям цілі повинні ставитися і на благо нашої, звичайно, рідної держави, міста чи якоїсь ще одиниці. Ну, ось так.
Ну що ж, Олеже, ми говоримо про музику, ось уже достатньо багато часу, і, власне, акордеон тут має місце бути. Але, як то кажуть, про музику говорити це все одно, що... Ну, добре, не буду проводити ніяких асоціацій. Хотілося все ж таки почути. І нашим телеглядачам я також певен, що не тільки почути, мають змогу також і побачити е, виконання твоє якогось музичного твору. До речі, який музичний твір ти зможеш сьогодні виконати?
З задоволенням виконую, звичайно, один твір, е, який називається «Танго». Це відомий саундтрек із кінофільму «Запах женщини» в головній ролі Аль Пачіно, е, композитор Карлос Гардель.
Угу, ось так от. Ну що ж, прошу, приготуйся, будь ласка.
Залишається тільки поаплодувати.
Дякую.
Я дякую, Олеже. Ну що ж, власне, час нашої розмови добіг свого кінця. Я дякую за те, що ти прийшов до нашої студії. Дякую за те, що виконав цей прекрасний музичний номер. Отож, я нагадую, шановні телеглядачі, що у нашій студії був Олег Писаренко. На мою думку, та не тільки, мабуть, таки на мою думку, на думку багатьох, не тільки полтавців, знову ж таки, надзвичайно талановитий музикант, надзвичайно талановита людина та просто хороший чоловік. Я дякую, Олеже, тобі. Отож, до наступних зустрічей на телеканалі Лтава.
Щиро дякую за запрошення. Бажаю всього найкращого вам, Андрію, І всім полтавцям. До побачення.
Отож, шановні друзі, я нагадаю, що ви дивилися програму «Зустріч для вас». Для вас працював ведучий Андрій Кадук.